Міський голова Рівного Володимир Хомко зібрав журналістів у парку імені Шевченка, аби обговорити наболіле питання – знесення напівзруйнованих кафе «Домінус» та «Вітерець», які вже протягом багатьох років не працюють. Він розповідає, орендарі дану територію не приводять до ладу, а нині з'явився інвестор, який може на цьому місці побудувати. Однак підприємці такою заявою обурені. Кажуть, що у дві тисячі восьмому році на місці кафе хотіли збудувати концерт-хол, однак здійснити цей задум заважає керівництво міста.
Ми вам запропонували таку річ зробити. Що нам сказав? Є інвестор, цим об'єктом зацікавлений, ідіть з парку геть. І намалювали мені карандашиком десять тисяч доларів.
Хто вам намалював?
Ви.
Ну це св... це подлость. Я на вас тут.
Да, подло.
Це на...
Подавайте тричі в суд. І потім витер взяв цього з карандашом і написав.
нахабство таке.
Міський голова такої відкритої заяви про вимагання грошей від орендарів не очікував, тому пообіцяв Костянтину Лишенюку, що буде з ним судитися.
Громадські слухання будувати тут чи КП. Ми провели слухання, провели.
Володимир Хомко розповідає, довгостроковий договір оренди із цими підприємцями закінчився ще третього травня. Однак влада Рівного не може ці будиночки знести, адже орендарі оформили на них право власності.
Будівля кафетерію і от оці літні павільйони – це власність Домінуса. Танцплощадка сама, тобто площадка, далі підвальне приміщення площею двадцять дев'ять квадратних метрів, воно під будівлею кафетерію, і кафе «Вітерець» – це є власність територіальної громади міста. Поки не заберемо приміщення із користування орендаря, ми не можемо, не маємо таких юридичних прав. Бо по закону право орендаря захищається на рівні з правом власності.
Володимир Хомко каже, що готовий компенсувати орендарям вартість будиночків кафе, тільки щоб їх знести. І якщо вони готові піти на зустріч і збудувати на цьому місці впродовж року роледром, то продовжити з ними договір оренди.
Якщо ролідром і зносимо це, це зносимо, а тут будуємо, ми готові підписати, наприклад, договір оренди на таких умовах, що якщо за рік збудовано, залишається далі договір оренди.
І коли вже здавалося, що всі емоції навколо даного питання вщухли, між депутатом Рівнеради Анатолієм Чугуєвцем та орендарем Костянтином Лишенюком зав'язалася бійка.
Ну це
А ну тихо!
Ти назвав мою...
А ну тихо!
Та не, не делайте показуху.
Ти назвав мою жінку чим?
Тихо!
Ти чим назвав жінку? Чим жінку назвав?
Ти будеш говорити чи що?
Що все-таки збудують у центрі парку імені Шевченка, кафе чи роледром, залишається під питанням. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.